Добрый день, everybody.
В цьому відео я постараюсь вижити в абсолютно пустому світі з одним сундуком, в якому буде знаходитись мінімальна кількість ресурсів для подальшого виживання. За допомогою них я збираюся вижити в цьому світі. Це стоденне виживання я розділив на дві серії, щоб мої відео змогли виходити частіше, і я з більшим шансом зміг набрати ну хоча б тисячу переглядів. Став лайк і підписуйся на канал, а ми починаємо. Отже, заспавнились ми в абсолютній пустоті на сундуку. Дістаємо потрібні ресурси і починаємо розширяти наш острів. Думаю, першим чином нам варто посадити дерево. Ну а поки воно росте, було б непогано забацати генератор кругляку, хоча використати його я зможу лише після зрубки дерева. Тому просто чекаємо. Робимо кірку і добуваємо камінь. Зараз абсолютно всі блоки, що я використав для розширення території, мені треба замінити на круглякові плити, адже земля в такому світі дуже цінний матеріал. Дорубуємо дерево і отримуємо свою першу їжу. Освітлення в цьому світі також важливе, тому частину дерева я пустив на переплавку задля отримання факелів. Посадив нове дерево і до ранку займався копанням кругляку, якого в цьому виживанні знадобиться дуже багато. На ранок другого дня я продовжив розширення території, і тепер на моїй базі росте відразу три дерева. Зробив над своїм генератором захист від фантомів, бо спати в цьому світі я буду точно не скоро. Рубаємо дерево і копаємо кругляк. Думаю, що цю рутину можна пропустити. День три. Деревом і кругляком я забезпечений повністю, але з цими матеріалами далеко не вийдеш, тому прийшов час будувати мобоферму. Відбудовуємось від основного острова на десяток блоків і починаємо будувати платформу, куди будуть падати моби. Далі будуємо стовп висотою в сорок блоків і фіксуємо свою першу смерть. За допомогою драбини робимо людський підйом наверх і починаємо будувати площу, де саме будуть спавнитись моби. Для цього спочатку робимо прямокутник тринадцять на чотири блоки, а по центру заставляємо все люками, їх, на жаль, не вистачило. Далі відбудовуємось на шість блоків з двох сторін. Це має виглядати так. Потім робимо стіни і стелю, щоб у нас вийшла от така коробка. Ви, мабуть, зараз спитаєте мене.
Що це за хуйня?
А я вам відповім, що коли я будував цей спавнер, я поняття не мав, що це буде і як працюватиме. І мені дуже пощастило, що в майбутньому ця коробка змогла перерости в дещо дуже офігенне. Але це вже потім. Поки що це був майже неробочий сирий результат моїх намагань зробити ферму мобів без допомоги води, з якого раз в один день міг впасти якийсь тупий кріпер. Але я не зациклювався на цьому і поки що вирішив перенести свою ферму дерев трохи подалі, тим самим розширивши її в декілька раз. На день сім я вирішив трохи розширити дірку... Ні, розширити дірку для падіння мобів. На восьмий день я почав будівництво труби, але скоро я її зніс, щоб перебудувати на таку ж тільки в два блока шириною. Як ви зрозуміли, дірку в мобофермі також прийшлось звузити. Для того, щоб поповнити запаси здоров'я і їжі, я періодично вмирав, стрибаючи в пустоту. В принципі, саме заради цього я й не поставив режим гри хардкор.
На десятий день мене чекало найбільше розчарування у моєму житті. Я зрозумів, що труба, яку я будую, не стикується з діркою в мобофермі, і зараз мені доведеться зносити більшість побудованого. В цей день у мене реально згоріла жопа. Але з цим нічого не вдієш, треба зносити. На день одинадцять я почав заново вибудовувати трубу. Під час будівництва було дуже багато смертей через роботу на великій висоті. Також мені дуже часто доводилось повертатися до розкопок кругляку через його недостачу. Добування відбувались навіть вдень. Але з усіма цими труднощами будівництво труби завершилось на тринадцятий день. Залишилось лише включити ферму і ще раз померти. Прийшов час розпочинати новий етап будівництва. Поверхи. Для побудови нового поверха мобоферми все, що нам потрібно, це залізти під минулий поверх і побудувати платформу, аналогічну верхній. Розставити люки, а також у всіх наступних поверхах я вирішив заборонити спавн павуків, розставивши плити через один блок. Для того, щоб підбирати цінний мені лут з мобів, я зробив собі вудку, хоча в принципі цінного луту, крім ниток, у мене поки що не буде. Все це тому, що для того, щоб, наприклад, з зомбі випало залізо або зі скелета випав лук, мені потрібно вбивати їх самому, а не сподіватися, що за мене це зробить висота. А для того, щоб вони падали і не вмирали, мені потрібно будувати поверхи, аж поки я не спущусь до двадцять четвертої висоти від висоти падіння, тому роботи у мене буде дофіга. Алгоритм побудови ферми заданий, тому копаємо як можна більше кругляку і будуємо новий поверх. В процесі я вирішив використати свій блок трави для того, щоб у мене була можливість добути насіння пшениці. В ніч шістнадцятого дня третій поверх ферми був готовий. Трава також вже розрослась, тому добудемо трохи насіння. Місце для мобоферми я вирішив огородити від нещасних випадків, а вже зранку сімнадцятого дня з цієї кісткової муки, що я добув на фермі, мені вдалося виростити трохи пшениці. Правда, нащо вона мені, поки невідомо. Новий день, новий поверх ферми, хотів би я сказати, але ні. Весь день і ніч сімнадцятого дня я копав кругляк, а от вже на вісімнадцятий день четвертий поверх був добудований. Ефективність ферми уже була велика, адже моби падали безперервно. Але це ще далеко не кінець. Під час побудови нового поверха на дев'ятнадцятий день до мене в гості завітав мандрівний торговець. Цінного він нічого не продавав, але шкіра й повідки з його лам ще пригодяться. На двадцятий день я побудував ще один поверх, а також в цей день я зробив невеликий склад біля ферми, куди розклав весь лут з неї. На двадцять перший день я побудував ще один поверх, і починаючи саме з нього, моби перестали вмирати після падіння. Також в цей день заспавнився зомбі на курці, і я її вивів в надії, що вона не задеспавниться. На двадцять другий день, викопавшись з ферми каменю, першим, що я побачив, була зграя мобів на фермі. Для мене це вже було перемогою. Побудував ще один поверх і вночі, як завжди, копав кругляк. На наступний день на фермі заспавнилась ще одна курка, і це було ультраперемогою, адже тепер у мене з'являться перші тварини на цьому безлюдному острові. Для них я побудував загін, де відразу їх і розвів.
Також ввечері цього дня я помітив, що у мене на фермі так непримітно валяється залізний злиток. І я вас вітаю, це перше залізо в цьому виживанні. І відразу ж за цим залізом я зміг добути собі пляшечки, які потрібні мені не менше за саме залізо. Перечекавши ніч, я пішов будувати іще два поверхи мобоферми. Це був дуже продуктивний день. Наступний день я провів за рутинними справами, а вночі добудував ще один поверх ферми. На цей раз вже останній. Все, що залишається, це просто бити мобів, доки я не наб'ю сім заліза, щоб скрафтити казан, основний предмет для розвитку в цьому світі. Повбивавши мобів ще декілька днів, я зрозумів, що ця ферма не працює на сто відсотків, адже половина мобів просто вмирає, не даючи мені ніякого цінного луту. Треба чимось пом'якшити їх падіння. Найкраще з цією проблемою справляється сіно. Наскільки мені відомо, воно блокує шкоду від падіння на вісімдесят відсотків, тобто всі моби, що падатимуть, не будуть вмирати, і їх зможу добити я. Розпочалася рутина, ще сильніше, ніж була до цього, адже протягом п'ятнадцяти днів усе, що я робив, це просто колотив мобів кам'яними мечами в надії, що мені випаде залізо або залізний інструмент для переплавки. І знаєте, якщо б я показував вам кожен момент його вибивання, то це відео, мабуть, не вийшло б ніколи, через мою смерть. Бо знайти всі ці моменти на десятигодинному відеоряді майже неможливо. Ви можете мені не повірити, але мій сімдесят другий рівень і статистика з майже тисячу двістьома битими зомбі каже сама за себе. Словом, останнє сьоме залізо я вибив на тридцять дев'ятий день, і нарешті у мене з'явилась можливість скрафтити такий потрібний мені казан. Першим чином, за допомогою пляшечок і наявного у мене джерела води, зробимо ще одне джерело. Тепер я забезпечений нескінченною водою навіки. До речі, виявляється, в цьому світі спавняться селища, але йти до них я не буду. У моєму випадку це читерство. Просто зробимо рендер дистанцію поменше і забудемо про них. Наступним кроком для мого подальшого розвитку є, як не дивно, подорож в ад. Але ви мене спитаєте, як ти туди попадеш без обсідіану, чмоня? Ось тут нам і пригодиться ця штука під назвою... Коротше, ця штука. Для отримання нескінченного джерела лави нам потрібно побудувати ось таку конструкцію, а зверху вилити нашу лаву. Тепер з часом в котлі має з'являтись лава. Саме таким замороченим способом я й збираюсь зробити портал в Воркуту. Одне джерело лави збирається приблизно одну майнкрафтівську добу, тому зараз можна зайнятися чимось корисним. Наприклад, зробити склад. В майбутньому це має стати головним місцем для збереження всіх моїх ресурсів, а поки що тут вистачить і семи сундуків. Також не можна забувати про огорожу, бо якщо в цьому світі я помру з відром або іншим важливим мені предметом, це автоматично дорівнюватиме кінцю світу. Поки я будував склад, в моєму казані з'явилося перше джерело лави.
Ним я вирішив полагодити свій генератор кругляку. Зараз я б хотів зайнятися тим, що може принести мені багато цінних речей, а саме побудовою величенького озерця на моїй базі. Віднедавна мене почали діставати фантоми, тому ніч проводимо на фермі, а будівництво починаємо зранку. Побудова відбувалась поетапно, від нижнього до верхнього поверху. Після четвертого поверху я вирішив зупинитися і почав будувати платформу під озером. Під час цього процесу в казан набралася лава, тому мені довелося перервати будівництво, щоб зробити місце під портал. Скіпаємо ніч на фермі кругляку і продовжуємо будівництво. Ось такий результат у мене вийшов. Порибаливши до вечора, я зрозумів, що тої кількості води, яка є в озері, недостатньо, щоб з рибалки випадав цінний лут, типу луки, бірки, вудки і так далі. Тому я вирішив зробити ще один поверх. Це зайняло у мене іще один день. Вийшовши зранку на білий світ, я побачив ще одну лаву в казані. Я все ближче і ближче до потрапляння в Незер. Тепер все, що мені залишається, це рибалити і потроху вибудовувати свій портал. В ніч сорок дев'ятого дня я встановив останній обсидіан. Залишається його тільки підпалити. Для цього тимчасово забираємо лаву з генератора і зливаємо її біля портала, а зверху ставимо дошки. На день п'ятдесят портал нарешті загорівся. Сподобалось? Якщо так, то тобі варто натиснути на вподобайку і підписатись на канал. Це змотивує мене як можна швидше зняти і змонтувати другу частину цього летсплея. Ну а поки що, нехай щастить.